Привіт! Хочу дати відгук а, після проходження курсу M B P S, а, в якому ведучий був Sergii Savytskyi.
Есть, я, во-первых, вообще верю в То есть мне кажется, что
От, ми пройшли навчання, я отримав а, нову інсайдерську інформацію, яка сто відсотків буде впливати на мій розвиток і мою компанію в майбутньому.
у нас силы просто очень много вот энергетики внезапно внесет настолько мощно, что
Е, я задоволений, максимально вижато, без лишнього, лишньої інформації, як це люблять в університетах.
просто страну перевернет. Вот там такой, такой, такой мощный потенциал заложен.
Все за короткий час, база, яку потрібно знати, ну, кожному підприємцю.
Ну, там есть соответственно, как, когда я пытаюсь на какую-то тему заходить, я простые вещи транслирую о том, что, ну, как бы есть бизнес, который строится на солидарности ну, и не всегда следственно.
Так? Я замітив, що це не просто якісь застаріле, застаріль, застаріла інформація, а це є така нова освіжена, нова в міжнародному форматі а, системи стандартів, так, які, які мені дуже потрібні і з якими я прийшов.
Человек просто ходит причины следствия, причины и следствия. Я сначала курицу, в, в голове укладываю, она должна быть экономически эффективной, потому что иначе она воспроизводиться не будет.
Так? А, от. Ще зрозумів багато класного про товарний знак, про реєстрацію документів і так далі.
Если она не пользуется интересом людям,
Тому рекомендую е, для підприємців або
в обратную наоборот.